Всім привіт! Поговоримо сьогодні про архетипи. Мені подобається саме слово це, але часто, не знаю, я його не дуже використовувала чи слухала десь там в психології, да, це ж архетипи за Юнгом існують. І більше якось останнім часом стало в якійсь астромагії розбиратися, де йдеться вже якась тематика там і планет, і там богів, демонів, систем, структур цілих, і архетипи почали включатися. Мене зацікавила ця тема прям більше якось, що ж воно таке. Тому вирішила записати, що в цілому це, здається, щось таке складне, але це прям те, що живе в кожному з нас. Це прям первинні образи, що формують наше мислення, почуття і поведінку. Тобто те, що закладається в нас із, не знаю, з дитинства, так, із уявного того, що ми бачимо, в себе вбираємо і формуємо. Тобто, те, як Юнг називав це первинний, структурний, колективний, несвідомий досвід, то вони просто архетипи як універсальні символи, які повторюються всюди, в міфах, казках, в релігіях, у фільмах, ну, тобто всюди, да, в нашому навіть щоденному простому житті. Назву кілька от прикладів архетипів, які от є, наприклад, мати, символ турботи, тепла, родючості, але також і контролю. Батько – порядок, закон, захист, але може стати тиранією. Герой – той, що йде в бій заради перемоги, росту чи світла. Тінь – усе витіснене темне, що ми не хочемо бачити в собі. Мудрий старець – джерело знання, інтуїції, порад. Дитина – внутрішній символ нового початку, чистоти надії. І аніма та анімус – чоловіче і жіноче, наші внутрішні партнери. Навіщо взагалі нам архетипи? Вони допомагають зрозуміти себе глибше, пояснюють, чому нас тягне до певних людей, історій, ролей, які ми граємо в житті з людьми, дають мову для роботи з психікою і з магією. Я помітила взагалі, що архетипи оживають в моїх стосунках стосовно мене і внутрішній роботі. Просто коли я зустріла чоловіка, який відгукнувся моєму серцю, я зрозуміла, що це не тільки він як людина, а архетип прям мого анімуса. І водночас я побачила у собі архетип жриці, от тієї, яка вміє працювати з глибиною і світлом. Тобто архетипи – це прям мова душі, і вони ведуть нас крізь усе життя. І коли ми їх прям усвідомлюємо, ми перестаємо бути пішаками, напевно, в грі, да? Тому що ми перестаємо керуватись ними, а самі починаємо керувати ними. Так? Тобто не вони управляють нами, а ми ними.